Ну, без Китаю, схоже, ця історія вся не відбувається. Є різні думки, друже, серед нашої спільноти, політологів, експертів, аналітиків. Але я тобі наведу дуже одну цікаву інформацію, тому що я буквально її щойно нарив. Справа в тому, що Китайська Народна Республіка виступила за дипломатичне врегулювання суперечок після того, як вдарено було по Польщі. Вони таку заяву зробили вчора. Заяву зробив цю речник МЗС Китаю Лінь Цзянь. Ну, рахується офіційна позиція. Ну, кажуть, треба якось врегульовувати суперечки. Але більш цікаві події розгорталися перед 9 вересня, перед днем атаки по Польщі. А саме, польська компанія ПКП Cargo Connect 8 вересня вперше відправила зі свого терміналу у Варшаві контейнерний потяг до Китаю по маршруту нового шовкового шляху. Примітно, що поїзд було відправлено з Варшави 8 вересня, а вже наступного, 9 вересня, прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск заявив, що Україна закриє кордон із Білоруссю на тлі майбутніх навчань, які проходять у Білорусі. За інформацією наших колег, сьогодні нібито у Польщі має перебувати очільник закордонного відомства Китаю Ван Ї. Я поки що цю інформацію, скажу чесно, не перевірив, але ну вже я не можу не вірити нашим колегам, оскільки ну, доволі відповідально про це все говорять. Ну, тут питання в мене дуже до тебе. А яка тут роль Китаю в всій цій історії? Тому що з Польщі, як кажуть, багато намагаються китайці зробити хаб. І те, що там уже курсує потяг з контейнерами китайськими, то це точно буде хаб.
Ну, є дві версії, давай так. Да? І я от просто чому кажу про дві версії, тому що 2 дні, мабуть, як і тобі, мені багато журналістів, які просили про коментарі, вони, по суті, цю версію подавали як питання, першу ключову, що Сі Цзіньпін дав вказівку Путіну напасти на Польщу. Ну, спровокувати Польщу.
Це очевидно.
Очевидно, я, в принципі, не дуже, так би мовити, цієї позиції дотримуюся.
Так.
Я поясню, що я маю на увазі, чому я поки в неї не вірю. Да? По одній простій причині. Мені здається, що Сі Цзіньпіню якраз поспішати в цьому плані не треба. Чому? Тому що він не має зараз таких відносин з Європою, щоб він міг вийти як посередник і швидко вирішити цю історію. Мені більше схоже, що у Путіна просто паніка, от реально паніка. Тому у нього часики тікають. І не в плані його особистого життя, тут він може довше жити, а в плані економіки і в плані того, що на полі бою. Ситуація дуже сильно змінилася порівняно з 22-м, 23-м і навіть 24-м роком. В нього обмежений маневр.
Угу.
Я не думаю, що йому Сі Цзіньпін дав повний карт-бланш в Пекіні. Сі Цзіньпін, скоріш за все, в Пекіні сказав, що ми з тобою, ми торгуємо, Далі будемо дивитися.
Угу.
А й Путін навпаки, ну це моя думка, звісно, да, вона, от ми ж говоримо про дві версії, да? Путін навпаки такими діями може пробувати прив'язати до себе Китай, тому що це ж на поверхні лежить, що він поїхав в Пекін, після Пекіна <laughs> напав на Польщу, да, в такий спосіб. Ну, типу, дуже прямий взаємозв'язок. І якось от стримана реакція Китаю, з іншого боку, якщо вони з Польщі ліплять хаб і хочуть це зробити, да? І, до речі, як вони до цього ліпили і зліпили, він тільки заморожений, в Білорусі такий же хаб.
Так.
Ну, йому, в принципі, такі загострення поки не потрібно.
Окей. Тоді,
От, якби Європа зараз була посварена з Трампом дуже сильно, от це була би ідеальна версія. Путін, Сі Цзіньпін виходить, я приніс вам мир, зі мною проти, але ж Європа з Трампом, принаймні поки.
якщо, друже, якщо удар не погоджений із Сі, то Китай суттєво обмежує торгівлю з Москвою після такого удару.
Подивимося.
Ну, слухай, ну за логікою речей то так має відбутися в Пекіні.
Подивимося. Ну, я не думаю, що Китай саме так на це відреагує. Китай дає Путіну певний простір для маневру. Тим більше, дивись, Китай же нічого не втрачає від цієї історії. Він нічого та не виграє, але з іншого боку, оці хаби в Польщі і так далі. Може, зараз Китай продасть ідею, скаже, що ми переговоримо з Путіним, щоб типу не було.
Так я ж про це ж і кажу.
Але вони навіть не казали Путіну це зробити. Розумієш, от в чому суть. Я про що?
Ну, звичайно, звичайно, да.
Китай зорієнтувався ситуативно. Путін зробив, Китай скористався.
Так.
Подивимося. Я все ж таки думаю, що попри всі наші, от знаєте, запевнення, що Путін сильно залежний від Китаю, а це так і є, все ж таки в таких речах Путін діє сам, тому що в нього не співпадає бачення просто з Китаєм.
Ну, слухай, ти знаєш, сьогодні з цього приводу, вибачай, що у нас така вже дискусія в якості розмови, можливо, кухонної, перепрошую глядачів, але коли сьогодні спілкувався із журналістами з цього приводу, то я говорив наступне. Давайте пригадаємо перед широкомасштабним вторгненням. Путін поїхав до Китаю. Він показав Сі Цзіньпіну свої плани. Сі сів, почухав потилицю, каже, ну, окей, я не заперечую, це твоя справа, ти ж самостійний. Так і нині могло бути. Сі давно знав про різні плани Путіна, в тому числі і про можливий напад на Сувальський коридор, на Нарву, на Литву. Ну і так, ну, Сувальський коридор – це Литва за великим рахунком. Тому він просто не заперечив, як ти кажеш, та я не проти, ну коли ти заважаєш за потрібне, тоді роби, нехай так і буде. А тут виїжджав.
Ну, Китай підлаштовується, але він не давав Путіну прям вказівку. Там, да, там,
Ну, я розумію, що я узагальнюю це як фігура мовлення, що ти там бери і бий.
так.
Але в будь-якому випадку такі дії не отримують заперечення у Піднебесної. Ну, це моя особиста думка.
Ну, не отримають і не отримають. Чому? Тому що не отримують і не отримають.
І не отримають, да.
Чому? Тому що, ну, Китаю, в принципі, будь-яка ситуація поки вигідна в такому контексті.
Так.
Зараз дуже показовими, правда, будуть оці навчання, дуже показовими. Все ж таки, І знов таки, <laughs> Келлог не просто так приїхав в Київ і їхав в Польщу.
Так. Угу.
Да? Не просто так поміняли знову 50, скільки, 4 там ув'язнених, да, відпустили.
Угу. 52.
Тобто 52, да. Бо вчора просто на ефірі казали 54, я запам'ятав 52, але я вже журналістами не сперечався.
Ну, нехай буде 54, хай буде всі.
Да. Але 1000, Науседа сказав, 1000 залишається, от політичних в'язнів.
Так.
Це от такий елемент гри, десь і Лукашенко передають, типу, не рипайся, досить зальоту дронів, типу, але більше ні-ні, ну тебе ж попередили, ну не цей, не роби дурню, тому що тут же ще момент, от ми зараз говоримо про те, що Путін хоче брати на слабо НАТО. Так і є. Ну, так і є, і, власне, я давно, я ще з 22-го року дотримуюся тієї позиції, що Путін хоче таки спровокувати Карибську кризу 2.0.
Так і є. Да.
От йому треба це, він до неї підводить, зараз активніше.
Да.
Але от момент один. А що, от ми кажемо, НАТО невідомо як відреагує, навіть якщо Путін вторгнеться своїми військами на її територію, там, на його територію і так далі.
Мгм. Мгм.
А в мене питання, як відреагує Росія і Білорусь, якщо по території Білорусі шандарахнуть ракетами, якщо, ну, коли звідти залетять дрони? Як відреагує Білорусь, як відреагує Путін? А от шандарахнуть ракетами у відповідь. Там 3 ракети запустять і скажуть, ми знищимо.
Так це треба було б зробити. Я просто не розумію.
От. Ні. А от в мене питання не в тому, що треба. Да, вони повинні були так зробити. Сказати, ми знищили джипи, які запускали шахеди.
Да. Да.
Тепер доводьте, доводьте, що ми, типу, не зробили цього. Да? Питання в іншому, як відреагує Путін? Як відреагує Лукашенко? Просто Європа настільки налякалася цього гопніка, що вони якби бояться йому навіть щось у відповідь зробити. Але ж це ж класична схема гопніка.
Ну, ти знаєш,
Доки ти йому по пиці не даш, він буде нагліти. Як тільки ти даєш йому в пику, він каже, вибачаюсь, помилочка вийшла, я цього не мав на увазі.
мені видається, що Європа постійно дивиться у бік Вашингтону і думає, а що скажуть у Білому домі? От будь-яка дія, яку можуть зробити європейці, вони її не роблять по одній простій причині, тому що вони очікують схвалення в Вашингтоні. Для мене був таким прикладом, доволі, я вважаю, яскравим і показовим, момент створення альянсу військового з країн Північної Європи у 2015 році. Це британські експедиційні сили, які покликані для швидкого реагування на загрози саме в Північній Європі. Туди входить 9 країн, ти прекрасно знаєш про цю історію, і тоді дуже обережно у західній пресі, навіть з початком широкомасштабного вторгнення, писали про те, що Білий дім тоді, навіть був у 2015 році, незадоволений тим, що в рамках НАТО створюється якийсь інший альянс. Тому я думаю, що європейці після атаки по території Польщі, вони просто очікували, що скаже Трамп. Трамп промовчав. Але в мене до тебе ще одне запитання, це такий мій коментар, там відреагуєш, як захочеш. Я з приводу Лукашенка. Також сьогодні ми говорили про це, і я виказував думку про те, що в такий спосіб Трамп, коли відправив вчора туди свого представника, вітали Лукашенка з днем народження. <laughs> Я дивився, яка в нього була реакція, він не очікував, що пані Меланія, перша леді США, разом із Трампом передадуть йому вітального листа і подарунок, нехай символічний, але все ж таки подарунок, так, він був задоволений дуже сильно. А чи не означає це, що Трамп, ну, знову ж таки, роблю припущення, що Трампа ще не все пропало, він намагається якраз, як ти сказав, попередити Лукашенка: не рипайся, ми тобі зняли ось санкції. Друге, санкціями він говорить Путіну, бо це якраз було показово проти авіакомпанії, чого постійно просили росіяни, скасуйте нам заборону на пряме авіасполучення, ну і не ремонт літаків. Чи не вказує Трамп цим самим Лукашенку? Не рипайся і дивися Путіну, що я можу зробити надалі.
Я переконаний, що саме так він і робить. Причому достатньо примітивно, але дуже дієво.
Ну так, да, виглядає дуже примітивно, тому ми навіть не зручно.
Ну, воно виглядає, да, тому що диктатор, тому що от всі ці штуки, це очевидно, да? Але я тут змушений констатувати, що якщо мета Трампа така, як от ти тільки що її описав, ну то, слухайте, ціль виправдовує засоби.
100%.
100%. Ну там ті запонки з <laughs> Білим домом, якщо після цього Лукашенко буде сидіти, не рипатися і припинить якісь провокації там, чи ще якісь речі, а ще й почне дивитися трошки в бік Європи, замість того, щоб дивитися виключно в Китай і в Кремль, да, то це якби абсолютно невеликі втрати.
Угу. Угу.
Да, це дуже цинічно, але це геополітика, от вона така може бути. І я думаю, до речі, що це не кінець. Я думаю, що по факту, коли все це закінчиться, а я переконаний, що воно закінчиться, ну, колись там погано саме для Росії, нормально для нас, тобто все одно це буде для нас перемога.
Угу. Угу.
Я абсолютно не здивуюся, якщо от на фоні всього цього Лукашенко ще й знову стане рукоподатим, скажімо так, <laughs> президентом, якщо він доживе, звісно, до цього часу, тому що є варіант, що Путін його за собою потягне <laughs> в якомусь моменті.
Так,
Але він може, слухай, він може і пропетляти. Він може і пропетляти, і реально ще й сказати, що ну, якби, ну, це якби там, ну, вийшло, не вийшло, да?
Мгм.
Але може, в принципі, такий варіант в нього якби є. Зараз він не очевидний, але, ну, бачиш, ситуація дуже стрімко міняється.
Так.
Хто міг ще пару місяців назад подумати, що Келлог буде з ним обніматися, а Трамп буде писати, як там, видатний президент, <laughs> мій друг, там, да, мій друг, значить, Олександр Лукашенко.
Мгм. Мгм. Я вас люблю, ціную, шаную, да.
Тому тут все, в принципі, можливо. У Лукашенка є одна якість, якої немає у Путіна. У Лукашенка є просто тваринна, оцей інстинкт, тваринний інстинкт виживання, виживання саме. І він буде готовий робити все, що завгодно, принижуватися там і так далі, тільки щоб політично вижити.
Да.
І от такі тварини політичні, як правило, і виживають. Так що він може ще і своєю смертю померти, і якби ще залишитися при своїй території, при своєму режимі.
А як ти оцінюєш можливі загрози, вони поки що не очевидні, атаки Росії по Польщі, що стосується України? Бо в такий спосіб, ну, може, наприклад, свідчити Кремль про те, що ви давайте Україну зупиняйте в її прагненні не погоджуватися на ті вимоги, які ми висунули, а саме здача Донбасу, бо сьогодні так стоїть питання. Чим швидше ви дотиснете Україну, тим, ну, менша ймовірність того, що я вас буду атакувати далі.
Я думаю, що це був одне з завдань. Давай так.
Угу.
Тобто там не була от тільки одна мета, не знаю, там, розвалити НАТО зсередини, чи там ще щось зробити.
Угу.
Да? Там багато було завдань. І одне з завдань – це спробувати виставити Україну винною. І слухай, ну, я ж бачив цю статистику, як, мабуть, і ти, ми її не придумали, це не маніпуляція. Багато поляків дійсно писали про те, що, типу, опосередковано винна Україна. Тобто була мета зробити так, щоб, типу, європейці сказали, що, ну, якщо Україна не може війну виграти, а дрони вже починають до нас долітати, то давайте прям сідайте і підписуйте якийсь болючий компроміс.
Так.
Тільки щоб дрони не літали і не заважали нам тут пити каву, чи що вони там п'ють, да?
Угу.
В залежності від їхнього розпорядку. Така версія, мені здається, вона абсолютно заслуговує на увагу, і це точно було однією з ціллю Росії. До речі, вона підтверджується ще тим, що саме російські фабрики тролів, вони підхопили ці тези, вони підхопили.
Угу.
Ну, Сікорський прямо сказав, ми бачимо хвилю, яку розганяють, росіяни розганяють.
Так.
Але от для багатьох поляків, пересічних громадян, да, от цього виявилося недостатньо, вони повелися. Ну, хтось з власної волі, можливо, написав, але багато повелося.
Угу. І на завершення, чого нам очікувати в найближчій перспективі, максимально коротко, як ти думаєш?
В найближчій перспективі нам слід очікувати все ж таки якоїсь телефонної розмови Трампа і Путіна. До тих пір, доки вона не відбудеться, ну, якась вона повинна бути, да?
О. Угу.
Нічого принципово нового не буде.
Угу.
Може там, якщо розмова буде затягуватися, і Трамп знову поставить якийсь дедлайн, ну, значить буде ще кудись зальот, ну, в якусь там ще країну.
Угу.
Ну, буде, ну, от наступна якась масова атака, і кудись вони знову залетять.
Угу.
До тих пір, доки вони не переговорять, і Путін, і Трамп, точніше, остаточно для себе не зрозуміє, що там нема вже чого ловити, ніяких кардинальних змін відбуватися не буде. А після цього, отам вже є варіанти, є сценарії, бо Трамп може навіть і психанути. В принципі, в нього такий психотип, що він може це зробити.
Ну, будемо сподіватися на це, але як пише статистика, то після кожного телефонного дзвінка Трампа Путіну, Путін все сильніше б'є по Україні. На жаль.
Ну так якщо хай вони останній раз тоді там поговорять, знову це відбудеться, і тоді у Трампа вже будуть розв'язані руки. Бо він же діє по принципу, що треба все ж таки Все ж таки треба, ну, якби останнє слово, да, там сказати, останню спробу здійснити. І, звісно, тут Трамп дуже сильно Путіна, ну, якби підживлює цим. Да? Вже давним-давно треба було насправді психанути і сказати, що от реально психанути, да, і сказати, що ну скільки можна, ну слухайте, ну це вже ж просто несерйозно. Але він, от, ну, він нерішучий в цьому плані, коли він не впевнений в результаті, він дуже нерішуче діє.
Да.
Його треба до цього підвести. Тому нам, я боюся, прийдеться цього дзвінка чекати. Але він з великою ймовірністю буде в найближчий час.